прем'єр-міністра Словацької Республіки Роберта Фіца виголосити заяву. Шановний пане прем'єр-міністре України, милий Денисе, шановні члени урядової делегації України, дякую за те, що ви прибули до нас в Словаччину, що ми, на мою думку, успішно продовжували нашу першу зустріч, яка відбулася в Ужгороді, і що ми сьогодні зробили, зробили багато вагомих кроків для того, щоб підтримати і співробітництво, взаємовигідне співробітництво між Україною і Словацькою Республікою. Милий Денисе, дозволь подякувати всім, які нам допомогли при організації цієї зустрічі. Чи це були представники ваші, або це були представники Словацької Республіки. Дякую за гостинність місту Міхаловце, яка прийнял, яке прийняло нас тут, а ця гостинність була великою, і це для нас велика шана. Пані і панове, який урок ми винесли із сьогоднішнього дня? А урок сьогоднішнього дня полягає в тому, що необхідно дати на бік сто, на, на бік е, страх, що об'єднати, необхідно об'єднати людей, здолати бюрократичні перешкоди, і потім ви побачите, що можна приймати вагомі рішення. Як я і сказав сьогодні на зустрічі, що коли ми спільно зустрічалися, я просив міністрів нашого уряду, що коли вони будуть розмовляти із своїми партнерами, брали до уваги, які важливі завдання повинні виконувати міністри українського уряду. Необхідно набік дати різні бюрократичні перешкоди або якісь видумки службовців, які інколи заваджають нам приймати швидкі рішення. Нам вдалося це, тому що не тільки сьогодні, але і протягом підготовки нашого спільного документу, а це є дорожна мапа, ми показали, що є в нас зацікавленість до доброго сусідства. Пане прем'єре, Словаччина хоче бути доброю, дружньою країною сусідом для України. Ми хочемо проявити солідарність вам в тому нещасті, з яким ви боретеся. Всі ми бажаємо, щоб ми мали змогу знайти ті Моменти, які підтримують ваш суверенітет і територіальну цілісність, які є невід'ємною частиною для вас. А хочу тобі побажати, прем'єре, і українському уряду максимальних можливих взаємодій при рішенні. Ми говорили про підготовку великого мирного саміту, саміту миру у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, і ми будемо брати участь у цьому саміті, і ми вважаємо, що це початок процесу, який в кінці дня міг би вести до корисних до корисних моментів, які цікаві для обидвох сторін. Шановні пані і панове, я хочу без просто прямо сказати, щоб не було ніяких сумнівів, що, що, Україн, що використання української, російської сили на Україні – це є порушення між, міжнародних угод. Ми виходимо з Словаччини саме з такої позиції і не будемо міняти. Дозвольте мені повторити, що Україна потребує допомогу, і Україна потребує проявити їй солідарність. Для того ми і тут. І допомога, і солідарність може бути, на цю допомогу і солідарність можуть бути різні погляди. А ми відкрито говоримо з паном прем'єром про співробітництво у сфері гуманітарній, у сфері цивільній, яке, а це все втілено у нашу дорожню карту. Дозвольте мені, Дозвольте мені торкнутися декількох питань. По-перше, це є підтримка Словацької Республіки, якщо йдеться про Україну, і її амбіції стати членом Європейського Союзу. Це не спекуляція, це є абсолютна повна підтримка. Ми всі прекрасно знаємо, що політичні заяви – це одне, що ми підтримуємо, але коли йдеться вже про конкретні кроки, то ми зустрічаємося з перешкодами. Ми не є країною, яка буде вам класти перешкоди на вашому шляху, а навпаки, ми хочемо допомогти надати вам свій досвід, що стосується перемовин щодо вступу. Словаччина бажає Україні швидке стати, швидко стати членом Європейського Союзу, бо це є гарантія для перспектив країни, для розвитку країни і для мирного розвитку вашої країни. Ми тримаємо кулаки е, за вас. Ми також торкнулися питання життя людей. Я пану прем'єру сказав сьогодні, що я не дивлюся на бюджет або на якусь програму, на якісь цифри, як на мету політики. Метою політики повинно бути покращення життя людей.
А це є, а тут живуть словаки і українці вже дуже довший час поруч. І ми казали сьогодні, що ці стосунки не були, не мали невирішених питань. І значення цих наших стосунків перейшло в площину, що не має такого великого значення. Але ні. Ми говоримо, коли ми говорили про стосунки з Угорщиною, про... Але багато порожніх місць було саме у наших стосунках. Ми дуже, ми дуже раді, що є можливість підписати дорожню мапу, яка, яка буде покращувати життя людей з обидвох боків кордону. Ми також говорили про залізничний, про заліз, про залізничний зв'язок між Києвом і Кошице. Не будемо говорити про деталі, про все це ви домовитеся, тому що будуть вам надані відповідні документи. Ми користує, ми будемо використовувати широку колію, яка йде в Словаччині до Ганівськи при Кошицях, і хочу подякувати і Кошицькому аеропорту, який відразу погодився і забезпечував шатловий автобусний, шатлову автобусний транспорт, який дасть можливість людям за п'ятнадцять, протягом п'ятнадцяти хвилин потрапити на цей аеропорт і користуватися з нього. Другий проект, це важливо, це співробітництво в сфері енергетики. Ми, пане прем'єр, говорили про це і знаємо, що Україна розуміє допомогу при реверсі газу. Зараз ми усвідомлюємо, яким важливим є енергетичний, енергетичний зв'язок. Інфраструктура, енергетична інфраструктура є мішенню для нападків, і ми розуміємо потреби України для того, щоб вона отримувала достатню кількість електроенергії. Вже перед цим зустріч, перед тою зустрічю ми допомагали Україні при поставці електроенергії, ми надавали трансформатори і допомагали пережити зимовий період. Ми також говорили про про трасу Мукачево-Велике Капушани, про вдосконалення цієї траси. Це буде коштувати немалі кошти, але цей зв'язок необхідний. Не йдеться тільки про односторонній зв'язок словацько-український. Йдеться, пане прем'єр, ти прекрасно розумієш, що війна закінчиться, і ми сподіваємося, що це настане швидко, і Словаччина, і Україна будуть ще більш інтенсивно працювати в різних сферах, а для цього ми, нам необхідні ці енергетичні зв'язки. Третій проєкт, про який ми говорили, це є модернізація прикордонного переходу Вишня-Німецька.
Тут я хочу сказати, що ми бачимо, які наслідки мають певні протести на польсько-українському кордоні, які не дають можливість водіям вантажівок проїжджати через прикордонні переходи Польща-Україна. І вони вирішили використовувати прикордонні переходи в Словаччині, і все це складає певні технічні умови, тому що і словацькі, і українські органи не можуть, не можуть оформити такий, вчасно такий перехід. Сотні вантажівок і сотні людей, які працюють на таких вантажівках, залишаються без будь-якої допомоги, без води, без страви, без можливостей, гігієнічних можливостей. І ще сьогодні на, на засіданні уряду, словацького уряду, який буде після нашої зустрічі, ми приймемо рішення, постанову, який ця постанова буде зобов'язувати відповідних міністрів, щоб зробили цю ситуацію на переходах комфортно. комфортною. Ми також ідентифікували проекти співробітництва, транскордонного співробітництва. Існують, ми також хочемо, крім наших грошей, використовувати європейські кошти. Ми чітко, ми чітко формулюємо співробітництво прикордонних регіонів. Існують і теми, де в нас, де ми різнимося поглядами. Я хочу подякувати пану прем'єру за те, що він від самого початку просто зробив такий модуль. Давай просто поговоримо. І тому я хочу е, вам сказати, що я за Словаччину, за суспільство говорю, що Словаччина забезпечує коридори, вільний перехід е, продукції, сільськогосподарської продукції, яка піде з України в інші країни Європи. Також я пану прем'єру сказав по-дружньому, конструктивно пояснив, як для нас важливо захищати інтереси наших сільськогосподарських працівників і фермерів. Коли ми не знайдемо спільного рішення, то буде просто заборона, буде заборона для для чотирнадцяти, для чотирнадцяти позицій продукції, які не будуть ввозитися з України. Бо це, звичайно, чітко зрозуміло, що ми захищаємо свої національні інтереси, Україна захищає свої інтереси, хоче продати надлишок своєї сільськогосподарської продукції, а ми захищаємо своїх фермерів, щоб не було, щоб вони пошкоджували інтереси наших фермерів. Але ця, ця дорожня карта, спільні наші зобов'язання, ми говоримо про те, що ми, ми знайшли взаємовигідний, взаємовигідне рішення для яке було б корисним для одного і другого боку. Говорили ми про співробітництво і у військовій сфері, де ми пропонуємо велику допомогу у сфері розмінування. Не йдеться про експертизу, йдеться про конкретні розмінувальні машини. Тут проходить велика дискусія про спеціальні машини, агромашини, які можуть використовуватися саме з такою метою. А ми хочемо допомагати, допомагати також і в навчаннях, у підготовці персоналу, який буде обслуговувати такі машини. Про це говорив міністр оборони. Я не хочу робити з цього таємницю, ми ніколи не говорили неправди. На комерційній базі Словаччина готова співпрацювати і у військовій області, і у цьому дусі ми вели перемов... і вели перемовини міністри оборони обидвох країн, міністр оборони Словаччини і заступник міністра оборони України, які е, присутні були на наших перемовинах. Е, шановний пане прем'єр, даю, також хочу запропонувати вам і, і допомогу, медичну допомогу про людям, які потерпіли, які були поранені, які загубили здоров'я. Надаємо до ваших послуг і певні наші медичні установи. І щодо енергетики, ми дуже відкрито говорили з паном прем'єром про газ, про диверсифікацію поставки газу в Європу, які погляди існують, яка позиція України. І мене тішить, що Україна у цій сфері дуже, дуже, спів, дуже тісно співпрацює з Європейською комісією. Чи це пан Шефчович з нашого боку, чи інші люди. Для нас буде вигідно Для нас буде вигідно вирішити питання газу. Також були і різні проекти. Я хочу подякувати по обіді міністр освіти України сказав, що існує із вагома підтримка для людей, які мешкають на сьогоднішній час в Словаччині, щоб українці, які в нас мешкають, себе відчували комфортно. Пане прем'єре, милий Денис, не знаю, чи це усвідомлюєш, але сьогодні ми копнули до м'яча, і він піднявся дуже високо. Це, може, малі якісь е, справи, але це є е, дуже великі кроки, е, е, великі кроки, які ми зробили вперед. Я хочу тобі сказати, що двері у моїй установі для тебе відкриті. Ми Я хочу повторити пріоритетно, я не хочу конкретно е, говорити про це, для уряду Словацької Республіки є як найшвидша можливість, щоб зробити, щоб перевести вашу країну на мирну колію, на мир. Е, Пане прем'єре, я думаю, що ви і вся ваша делегація відчувала себе комфортно. Одна справа, що пишуть журналісти, одна справа, що говорять про нас наші вороги, але треба людину помацати і побачити, який він в дії, що він говорить, і як, які результати конкретні він має. І я завжди буду серед тих політиків, які дадуть, пода, подавають, подають руку, і це є, я дотримую своїх зобов'язань. Я хочу подякувати не тільки уряду Словацької Республіки, які працювали сьогодні. Я хочу подякувати від імені всієї Словацької Республіки, що ви були з політичної точки зору шляхетними. І ті, бо та людина, яка просто дивиться передачі, телепередачі і чує думки, вона в Словаччину не хоче взагалі приїхати, але ви так не зробили. Я думаю, що це не буде довго тривати, і наша зустріч наступна пройде щонайшвидше. Ми знову зустрінемося в Швейцарії під час саміту, і ми хочемо як країна, суверенна країна, бути допоміжними, допомагати кожному, хто зацікавлений в нашій дружбі, в нашому співробітництві. Дякую за вашу роботу, дякую членам вам, тобі і членам делегації, всім тим, які приїхали. Це було дуже професійно, і я це дуже шаную.
Ďakujem veľmi pekne, pán predseda.
Дякую, пане прем'єр, і просимо до слова пана прем'єра України.
Прем'єр-міністре, дорогий Роберте, шановні колеги, шановні журналісти. Сьогодні представники уряду України провели результативну, конструктивну зустріч з нашими словацькими колегами. Дякую прем'єр-міністру Словаччини Роберту Фіцо за цей уже другий наш діалог за останні два місяці. Минулого разу ми зафіксували низку конкретних домовленостей щодо двосторонньої співпраці наших країн в дусі політики нового прагматизму. Сьогодні ми звірили годинники, розширили наші горизонти співробітництва. Як сказав прем'єр-міністр, м'яч сьогодні піднятий дуже високо, і далі ми будемо працювати. І, звісно ж, ця співпраця буде ще більш інтенсивною і абсолютно прагматичною для наших народів, для наших країн. Загалом ми сконцентрувалися на п'ятьох блоках питань сьогодні, які однаково актуальні як для України, так і для Словаччини. Перший блок питань, який ми обговорили сьогодні, це, звісно, звісно ж, енергетика.
Сьогодні вночі росіяни нанесли черговий комбінований ракетно-дроновий удар по нашій цивільній енергетичній інфраструктурі. За повідомленням державної компанії «Центренерго», яка володіла трьома тепловими станціями, вся генерація, тобто три теплоелектростанції, втрачені, повністю знищені, і ця генерація для України також втрачена, що, звичайно ж, призводить до значних проблем в галузі енергетики. І ми, звісно ж, вдячні партнерам, вдячні Словаччині за підтримку. Ми обговорили всі ці речі, я пана прем'єр-міністра ознайомив з ситуацією на землі, на, на полі бою і також в нашій енергетичній сфері. Звісно ж, ми вдячні за допомогу, але крім цього ми маємо багато амбітних планів для співпраці. Частину з них пан прем'єр-міністр вже сьогодні озвучив. До кінця дві тисячі двадцять восьмого року плануємо завершити реконструкцію і модернізацію електричного інтерконектора Мукачево-Вельке Капушани. Завдяки цьому ми будемо мати набагато більше можливостей щодо експорту і імпорту електроенергії. Це на користь енергобезпеці обидвох наших країн. Словаччина зможе використати український морський нафтовий термінал для постачання нафтопродуктів до Є С, а також українське газосховище для зберігання запасів словацького газу. Всі ці речі ми, звісно ж, відобразили в нашій спільній заяві, щойно підписаній. Домовились створити спільну робочу групу, яка допоможе диверсифікувати постачання ядерного пального на атомних електростанціях. Це важливий крок до енергетичної незалежності Європи. Він руйнує монополію Росії в цій галузі і забирає у неї інструменти для шантажу цілого континенту. Разом будемо і далі активно працювати над реалізацією проекту Центральноєвропейського водневого коридору. Це потужні трубопроводи, що транспортуватимуть водень до Євросоюзу. Таким чином допоможемо Європі здійснити зелений перехід. Для цього Україна, Словаччина, Чехія та Німеччина скоординують свої зусилля. Другий блок – це політична підтримка. Словаччина твердо виступає за територіальну цілісність та суверенітет України, засуджує російську агресію і солідарна з нашими євроінтеграційними прагненнями. Це те, про що ми говорили і раніше, і те, що залишається незмінним. І я надзвичайно глибоко вдячний пану прем'єр-міністру за цю позицію твердої підтримки. Сьогодні ми також говорили про участь Словаччини в імплементації формули миру президента України Володимира Зеленського. Тут найперспективнішим було б долучення до реалізації пункту про радіаційну та ядерну безпеку в частині деокупації Запорізької атомної станції, а також до пункту про екологічну безпеку в контексті гуманітарного розмінування, як сьогодні пан прем'єр і озвучив, це один з наших пріоритетів співпраці. Третій блок питань Торгівля і відновлення. Домовились до середини наступного року системно переглянути нашу договірну базу стосовно фінансово-технічного, економічного співробітництва та соціального захисту. Вона потребує суттєвого оновлення, щоб відповідати викликам сьогодення. Будуть укладені нові договори, угоди, і це дозволить нам взаємодіяти ефективніше. Домовились також з словацькою стороною опрацювати якнайшвидше скасування односторонніх обмежень на українську агропродукцію. Робота в цьому напрямку триває інтенсивна і сподіваємося скоро отримати результати. Також сьогодні приділили цьому значну увагу і час. Маємо великі очікування щодо участі бізнес-спільноти Словаччині у відбудові України. Запросили представників словацького бізнесу, словацького уряду на конференцію з відновлення, що пройде у Берліні в червні цього року. За її результатами восени плануємо організувати спільний українсько-словацький підприємницький форум. Там чітко окреслимо перспективи, напрямки для інвестицій в нашій економіки. Нас, звичайно, прагматично цікавить українська економіка, але це дорога в дві сторони, співпраця нашого бізнесу. Крім цього, ми домовились, що будемо максимально сприяти виконанню і розвитку оборонних контрактів на комерційній основі між українськими і словацькими підприємствами, як пан прем'єр сьогодні і озвучував. Четвертий блок питань наших переговорів – це логістика. Тут уже досягнута конкретна домовленість про запуск до кінця цього року прямого пасажирського залізничного сполучення Київ-Кошице з використанням інфраструктури колії тисяча п'ятсот двадцять міліметрів. Україна готова активно розширювати пропускну здатність прикордонних пунктів пропуску, щоб більше людей могли перетинати кордон в обидва боки, а товарообіг між нашими країнами зростав. Для цього пропонуємо Словаччині внести зміни до угод про статус низки пропускних пунктів на кордоні. Словаччина зі свого боку також пропонує власні ініціативи по розвитку прикордонної логістики, які будемо опрацьовувати разом. Крім того, плануємо розвивати транскордонний залізничний маршрут, маршрут Чоп Черна над Тисою. Готуємося до перемовин із Європейським фондом Connecting Europe Facility для залучення інвестицій у цей проект. Прагнемо налагодити обмін митними даними про перевезення вантажів між Україною та Словаччиною, а також готуємо українсько-словацьку міжурядову угоду щодо спільного контролю на кордоні. В квітні в Братиславі проведемо експертні перемовини з цього питання. Наступний блок питань – гуманітарний. Тут в першу чергу говорили про розмінування України. Словаччина готова допомагати, допомагає. Йдеться, зокрема, про спільне виробництво інженерної техніки та про надання вже готових машин для виявлення і знешкодження мін. Ми вдячні словацьким партнерам за долучення до великої міжнародної коаліції з очищення наших земель від російського мінного сміття.
Шановні пані та панове, дорогий Роберте, сьогоднішні переговори засвідчили стійкий прогрес в досягненні спільних цілей України та Словаччини. Після нашої першої зустрічі з паном прем'єром в кінці січня ми продемонстрували суттєвий рух вперед і вже виходимо на нові рубежі взаємовигідної співпраці. Ми свідомі того, що в кожної з наших держав є свої національні інтереси, свої пріоритети, які часом можуть не збігатися. Водночас маємо абсолютно добру волю, прагматичну налаштованість, бажання вирішувати конструктивного і дуже результативного діалогу. Це ключ до порозуміння і запорука того, що Україна і Словаччина і далі будуть добрими партнерами. Щиро дякую словацькому народу за солідарність. Вдячний пану прем'єр-міністру за чергову важливу зустріч. Дякую уряду Словаччини. І окремо хочу подякувати громаді міста Михайловці за такий теплий прийом сьогодні. Це було надзвичайно гостинно, надзвичайно людяно і, звісно ж, сприяє розвитку наших подальших відносин. Окремо хочу подякувати словацькому народу і словацьким сім'ям за прийняття українських біженців, яких в Словаччині доволі багато, і це відбулося з перших годин, з перших днів повномасштабного вторгнення. Я переконаний, що ці зв'язки сім'я до сім'ї, вони також посилюють не просто наші добросусідські відносини, а наші дійсно братські сімейні відносини між нашими народами, нашими сім'ями напряму. І це дуже цінно. І, власне, сьогодні пан прем'єр багато приділив уваги людяності і людським відносинам, людським, людському відношенню один до одного. І це, власне, фундамент нашої доброї співпраці і фундамент нашого розвитку. Ми працюємо далі заради справедливого миру в Європі, заради безпеки і добробуту наших громадян. Дякую пану прем'єр-міністру. Дорогий Роберте, дякую дуже, дякую урядовцям, дякую всім вам.
Ďakujem, pán predseda, aj.
Дякую.